Друзі, всім привіт! Вас вітає Техносмак. Сьогодні хотілося б зачепити таку тему, як чи має розмір значення, чи все ж таки вміння користуватися. Давайте поглянемо на найменші роутери, які нам доступні і що вони нам можуть запропонувати. І подивимося ми на прикладі ось такого цікавого роутера від виробника COMFAST. Постачається цей роутер ось в такій красивій чорній коробці. На передній стороні ми можемо побачити такий красивий надпис COMFAST, а на задній стороні виробник нас інформує, що це роутер A X три тисячі, роутер WiFi шість і модель цього роутера C F W R шістсот тридцять два A X. І більше нічого цікавого ми тут не знайдемо. Тож, розпаковка! Відразу, як тільки ми його відкрили, поставимо сюди, нас зустрічає такий красивий преміальний кейс, у якому ми тепер будемо діставати. Коробка номер один. У цій чорній коробці, теж брендована надписом COMFAST, ми можемо знайти, давайте поглянемо, перехідничок на англійську розетку. До речі, зверніть увагу, англійська нам не потрібна. Дріт Ethernet, жовтенький і блок живлення. Там ще є інструкція з ку ар-кодами на електронний мануал. Це дуже зручно, мені такі мануали подобаються. Якщо потрібно щось, зайшов, подивився, почитав, підключив і дізнався те, що необхідно дізнатися. Ще раз, модель V R шістсот тридцять два A X. Відкладаємо, дивимося на блок живлення і бачимо, що він зроблений для того, щоб на роутер подавати п'ять вольт. Ого, це дуже замало. Це прям цікаво, як буде працювати роутер від такого зарядного блоку. Також бачимо, що роз'єм U S B Type-C. Дуже добре, це гарно, це така тенденція в останніх роутерах. І звісно, щоб ми змогли його підключити до наших розеток, потрібно буде скористатися ось таким євроадаптером. Відкладаємо. І тепер будемо зміщувати свій фокус уваги на сам роутер. Ось такий він невеликий. Давайте його порівняємо з іншими невеликими, скажімо так, маленькими роутерами. Ось, наприклад, можемо порівняти його з і ді ей пі. Звісно, це трішки різні роутери, але концептуально вони дуже схожі. Тепер його в сторінку і подивимося на WAN. Теж роутер невеликий, але, як бачите, він значно більший, скажімо так, удвічі. Точно можна сказати про нього таке. Ну, по роз'ємам те саме. І починаємо трансформацію. Відкриваємо антени.
А їх тут у нас чотири. Так, як цю відкрити? <laughs> Дивіться, як цікаво, наче дві коми. Дуже прикольно. Можна поставити навіть його догори дригом. Але ми цього робити не будемо. Цікаве таке рішення, зверніть увагу. Тут у нас є індикатори на передній панелі. На задній стороні у нас гумові ніжки. Буде стояти дуже впевнено і гарно. Просвіт буде невеличкий, але він буде по бокам. В нього є прорізи, ми бачимо там плату. На задній стороні Type-C, U S B три нуль, WAN LAN і кнопочка Reset. Все ми це побачили. І цікаво, як він буде нам працювати і світитися своїм індикатором. На задній стороні ми теж бачимо плату, ось так вона просвічується. Буде цікаво заміряти температуру, як вона нагрівається. А на інформаційній панелі ми знову бачимо, що це COMFAST, модель. Бачимо для входу адмін, ай пі, на який потрібно зайти для налаштування веб-меню, п'ять вольт три ампери. Дуже-дуже мало. І побачимо, як це все буде цікаво працювати. От і все, можемо підключати. На всякий випадок вирішив перевірити, що нам покаже ку ар-код і куди він нас відправить. Він нас відправив на невеличку таку інструкцію з підключення. Ще раз нам показав органи керування, органи підключення, як можна підключати, в якому режимі, зможете все це потім подивитися. Ми вже робили огляди на продукції компанії COMFAST і не один роутер досліджували, тому я думаю, для мене тут нічого нового не буде, а вам, якщо потрібно, можете переглянути деяку інформацію, ку ар-код зможете зісканувати прямо з екрану вашого пристрою, на якому ви зараз переглядаєте це відео.
Технічні характеристики, і візьмемо ми їх на офіційному сайті COMFAST. Переходимо в маршрутизатори WiFi шість, знаходимо нашу модель, дивуємося, що неактивні посилання на Amazon, AliExpress і Alibaba, і це просто дивує, і потім швиденько женемо прямо вниз і покажу вам щось тут і цікаве, і корисне. Коли ми дісталися до самого дна цієї сторіночки, ми бачимо модель V R шість три два A X, роутер стандарта WiFi шість, пам'яті в нього п'ятсот дванадцять на сто двадцять вісім, комусь це буде важливо. Антенна у нас чотири по п'ять ді бі ай, це гарні показники. Швидкості у нас в два і чотири п'ятсот сімдесят чотири, а в п'ять і вісім гігагерц дві тисячі чотириста мегабіт в секунду. Отут потрібно бути уважними, тому що WAN у нас показує порт два і п'ять джі, а LAN порт тільки тисяча мегабіт. Хто не звернув увагу, можливо, це міг і не помітити. Живлення у нас порт U S B Type-C, і порт U S B три нуль. Розміри живлення п'ять вольт три ампера, сумарно п'ять на три п'ятнадцять, але тут зазначається тринадцять ватт, ну коефіцієнт не забули врахувати. Три кольори індикатора, робочі температури і самі розміри цього маленького роутера, який ми сьогодні вивчаємо. Тепер буду показувати вам щось цікаве, незвичне і те, на що я звернув увагу. Зараз у нас буде справжній детектив. Ось від цієї картинки ми і відштовхнемося. Коли я шукав цей роутер на сайтах, на AliExpress, я знайшов його і за тридцять шість доларів, і за двісті п'ять доларів. Цікаво. Коли я гортав-гортав різні малюнки, картинки і догортував ось до цього слайду, де на правій стороні у нас engine мотори показані, а зліва тут надписи WiFi шість і Mesh система. Ця сама картинка в іншого продавця вже за тридцять шість доларів. Теж бачимо engine мотори у нас ем те ка WiFi шість п'ятсот дванадцять пам'яті, зліва WiFi шість і Mesh. І яким же було моє здивування, коли я точно цю картинку знайшов на офіційному сайті COMFAST. Тут у нас та-дам! openwrt. Я такий, чо? А як це таке може бути? І з цього моменту я почав писати всім продавцям, виробникам, де тільки можна, що дайте ж мені хоч якесь посилання. Мені ж просто дуже цікаво дізнатися. До речі, сто шістдесят мегагерц є, це ми, я думаю, побачимо і в меню налаштуваннях. Так от, я пишу, запитую, дайте, дайте, і тут знову я бачу цей openwrt. Але де його взяти, де його скачати, як його встановити, не знайшов. І ніхто мені не дав якусь однозначну і зрозумілу відповідь. Один з продавців писав, шукайте в інструкції. А інструкцію я вам показав, електронну, там жодного слова про openwrt немає. Тому ось такі у нас незрозумілі загадки. Ніби виробники говорять, що можна встановити, а як встановити, ніхто не говорить. І ось, бачите, знову виробник на своєму офіційному сайті в третьому місці показує, що можна ставити openwrt. Ну, можливо, це він просто підштовхує виробників, ентузіастів і тих, хто збирає ці прошивки. Тож, друзі, якщо ви цим займаєтесь, будь ласка, в коментарях напишіть, де, як і навіщо. Що ще цікавого ми можемо знайти в технічних характеристиках? Звісно, тут ми можемо побачити швидкості, як я вже зазначив, сто шістдесят мегагерц, це добре. MU-MIMO у нас два на два, теж прекрасно добре. Десь бачив, що є і O F M D M A, це теж гарно. Як же мене муляє це openwrt, але якщо, можливо, ви підкажете, ми це знайдемо. Про Mesh я вже вам сказав, можна будувати декілька роутерів в систему Mesh для того, щоб покриття вашого будинку було максимальним. Хоча, скажу і так, що покриття в нього доволі гарне. І також у цього роутера є порт U S B три нуль. Ось, будь ласка, він, ми вже його бачили і на малюнках, і на картинках, і вживу. Кольорова гама індикатора червона, зелена і синя, в залежності від його режиму роботи. MU-MIMO теж є, це добре. Тому з однієї сторони нормальні показники, гарний нібито Wi-Fi шість роутер, але от альтернативною прошивкою щось незрозуміло. До речі, ай пі ві шість теж є, і шифрування ві пі ей три присутнє. Ну, чим не сучасний, нормальний, малий, потужний роутер. Але будемо розбиратися далі.
Дуже цікава палітра кольорів. Червоний, зелений, такий неоновий, голубий. Прикольно. Червоний ось такий. Мені подобається. А ось такий якийсь малиновий колір.
Веб-меню роутера. Коли ми зайдемо на сто дев'яносто два сто шістдесят вісім нуль один, нас зустрічає така початкова сторінка. Тут ми бачимо, що можемо обрати мову китайську або англійську. Звісно, обираємо англійську, вбиваємо пароль. Це той пароль від Wi-Fi, який ви задали своєму роутеру і яким підключений Wi-Fi саме зараз ваш девайс. Ну, в моєму випадку це ноутбук. Вписали пароль і натиснули ось на цю стрілочку. І відразу потрапляємо ось на цю першу сторіночку Home. І далі у нас є інтернет, Wi-Fi, Mesh і інші налаштування, розширені налаштування. Відразу тут на сторіночці ми можемо вийти, зробити перезавантаження роутера, побачити, що у нас підключено шістнадцять девайсів до мережі Wi-Fi. Тут налаштування роутера і від мережі інтернет до нас поступає дуже гарно, все добре, все працює. Тому давайте переходити до першої закладочки інтернет. Натискаємо і переходимо на налаштування інтернет. І тут ми бачимо, що цей роутер можна підключити протоколами динамічний ай пі, статичний і пі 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 о е, найбільш розповсюджені, і тут все добре. Тому в залежності від протокола, за яким ваш провайдер надає вам інтернет, тут ви можете вибрати або автоматичні, або ручні налаштування. Далі йдемо в налаштування Wi-Fi. У цьому меню у нас є можливість об'єднати два, чотири, п'ять гігагерцові діапазони, увімкнути, вимкнути, зробити налаштування шифрування наших мереж ві пі а два, ві пі а три змішані або зовсім відімкнути, паролі переглянути, також побачити LAN і увімкнути розширені налаштування. І тут ми побачимо, що у нас канали є в два і чотири гігагерцах від першого по тринадцятий. У мене виставлений автоматичний вибір, мегагерци двадцять сорок і country, сила, ю ес ей і Європа. Тут у нас буде країна, від цього буде залежати power, сильний, нормальний або економічний. Аналогічна ситуація і в п'яти гігагерцовому діапазоні. Канал тридцять шостий вибрав для свого саундбара, а вони є від тридцять шостого по шістдесят четвертий і мегагерци двадцять, сорок, вісімдесят і сто шістдесят. Якщо ми вибираємо вісімдесят, то в нас додаються канали сто сорок дев'ятий, сто шістдесят перший. Звісно, така звичайна історія для всіх роутерів. Також у нас є аналог адаптації до Wi-Fi п'ять, але якщо ви це увімкнете, то ваш роутер перестане працювати в режимі Wi-Fi шість. Далі у нас Mesh. В Mesh у нас тільки один роутер, але якби їх було декілька, ми могли б створити мережу з двох, трьох, чотирьох і більше роутерів. А так як їх немає, то ми переходимо в додаткові налаштування. Відразу нас зустрічає невелика кількість налаштувань, але ми відразу увімкнемо налаштування, які відкриють нам дуже-дуже багато. Що цікавого тут? І тут у нас дещо цікаве ми можемо знайти. До речі, кому тяжко орієнтуватися англійською мовою, ми можемо завжди перемкнутися на українську і тут подивитися, що у нас тут є, тому що багато людей, я знаю, що не орієнтуються в налаштуваннях роутерів, хоча у всіх роутерів дуже багато спільних рис. Питання оновлення прошивки вирішується через цей пункт меню. І тут ми можемо завантажити оновлення прошивки. А де його шукати? А шукати його на офіційному сайті COMFAST в розділі Центр завантажень. Ось тут прошивочки, але на цей роутер їх ще немає, тому що, мабуть, не виходили, бо роутер новий. Повертаємося назад. Далі у нас конфігурація, нічого цікавого, скинути до заводських налаштувань, змінити пароль, налаштування локальної мережі, журнал ведеться, я переглядав, там є дані про підключені ваші девайси, як вони працюють. Далі список статусів, теж інформація про ваші девайси, перезапуск за часом. Якщо ви любите перезапускати, ви можете створити якийсь режим, в які дні, в які години вам це все треба перезавантажувати. Я цим не займаюся. Далі у нас ай пі ві шість, якщо підтримує ваш провайдер і надає послугу за цим протоколом. І інші основні моменти: зміна мак-адреси, моніторинг локальної мережі, обмеження за адресою за посиланнями, портовий фільтр, картування портів. Дуже цікаво, що таке картування. Зрозуміло, додати можемо обмежувати наші порти. Знову відомі нам налаштування ді ем зет, налаштування ді ді ен ес, налаштування часу. А що у нас стоїть по часу? А зона у нас стоїть, ой, незрозуміло яка. Давайте пошукаємо наші, наші плюс два, Хелсинкі, Київ, Ріга, Софія, Таллін і таке інше. Хм, як же я раніше це не помітив? Запам'ятовуємо.
І на завершення потрібно сказати, що є налаштування від атак вашого комп'ютера, вашої мережі, вашого роутера, U P N P, V P N у нас, звісно, китайські варіанти, P P T P, L два T P, це нічого нам не дасть. А ось отут на завершення давайте покажу, що можна U S B-порт використовувати як додаткове джерело вашого інтернету. Тут говориться, що для того, щоб скористатися, потрібно під'єднати до порта U S B ваш U S B modem, і після цього ваш порт WAN перетвориться на ще один LAN, і можна буде користуватися тоді вже двома ланами. Ось такі нюанси. Звісно, не працює це меню, тому що я L T E модем не підключив до цього роутера. Ось, мабуть, і все. Що ще потрібно сказати, можливо, не зазначив вам тут з першої сторіночки, що знизу тут є інформація, наскільки завантажений процесор аж на чотири відсотки, це все гарно. Наскільки завантажена пам'ять двісті сімнадцять з п'ятсот дванадцяти, теж це все супер. І швидкості, які ми бачимо нашій мережі. До речі, зараз і перевіримо швидкості Wi-Fi. Тестуємо швидкість Wi-Fi, ноутбук, модуль Wi-Fi шість і. І бачимо, що він розганяється на швидкості десь там вісімсот плюс, вісімсот п'ятдесят, шістдесят, вісімсот дев'яносто, ну, скажімо так, дев'ятсот мегабіт в секунду, гігабіт з гігабіту, і питань тут до нього не може бути. Далі ми потестуємо телефон з перешкодами, без перешкод і зробимо вуличний тест. А ноутбук показує нам швидкості дев'ятсот на чотириста мегабіт в секунду, і це гарні, прекрасні, гігабітні результати. Тут питань немає. Не знаю навіщо, але давайте зробимо заміри швидкостей Wi-Fi в діапазоні два і чотири гігагерца. І тут ми бачимо, що він показує нам майже двісті п'ятдесят мегабіт в секунду. Мене ці швидкості абсолютно повністю влаштовують. Тобто роутер гарно працює і видає нам швидкості Wi-Fi як в п'яти, так і в два і чотири гігагерцових діапазонах каналах. Я цими швидкостями повністю задоволений.
Швидкість Wi-Fi iPhone, модуль Wi-Fi шість і, швидкості в кімнаті разом з роутером дев'ятсот двадцять два на вісімсот п'ятдесят п'ять мегабіт в секунду. Переходимо за глуху стіну. І тут ми бачимо швидкість дев'ятсот дев'ятнадцять на триста тридцять сім. Швидкість майже не впала. Тобто одна стіна для цього маленького роутера зовсім не перешкода. Тепер ідемо по коридору направо-наліво, два бетонних повороти по дев'яносто градусів, і швидкість тут ми бачимо двісті п'ятдесят два. І це може бути вуличний тест, а можливо і ні. Будемо перевіряти.
п'ять гігагерц, модуль Wi-Fi п'ять, телефон Android, майже сімсот на чотириста сімдесят два мегабіт в секунду. Прекрасні гарні результати. Тут я зауважую, якщо я бачу тут більше ніж п'ятсот мегабіт в секунду, роутер красунчик. Також перевірив в два і чотири гігагерцах двісті тринадцять, угу, тобто він підтвердив ті швидкості, які ми бачили на ноутбуці, тобто роутер красунчик в плані Wi-Fi покриття, Wi-Fi швидкостей. А яку силу сигналу нам покаже цей маленький роутер? Але, звісно, з відкритими антенами. І ми бачимо тут, що сила сигналу доволі потужна. Це ми бачимо два і чотири гігагерца. А в п'яти гігагерцах ми теж бачимо сто шістдесят мегагерц і сила сигнала дуже сильно потужна, а сусіди мої там десь далеченько. І це гарні показники для цього роутера, він мене чесно вразив. А в цьому місці відео я хочу сказати свої слова подяки пану Олегу за надані роутери на цей огляд і на інші огляди. Огляди якихось роутерів вже були, а якихось ще тільки будуть. Тому, пане Олеже, дякую вам за надані роутери. А всім повідомлю, потрібен роутер до пана Олега. Червона стрічка приведе вас в описі до цього відео на посилання на сторіночку пана Олега. Можете купити швидко, комфортно і, головне, безпечно. А ми продовжуємо. Лабораторія Техносмак. Електромагнітна індукція, температура, споживання електроенергії. Електромагнітна індукція, доволі високі показники. дев'яносто сім, дев'яносто дев'ять, дев'яносто шість, дев'яносто п'ять, дев'яносто вісім. Запишемо в середньому дев'яносто вісім. Споживання електроенергії на рівні чотири і два — чотири і три вати. Однак це без U S B накопичувача. Зараз ми підключимо і подивимося, як зміняться показники. І відразу бачимо майже, не майже, а п'ять ват, чотири дев'ять п'ять. І це тільки після того, як ми підключили ось цей зовнішній накопичувач. Звертаємо увагу і пам'ятаємо, що чим більше ми навантажуємо роутер, тим більше він споживає електроенергії. І тепер поглянемо на температурні показники. В кімнаті у нас майже двадцять два градуси, прохолодно. Вимірюємо зовнішню верхню частину роутера, і у нас тут тридцять шість градусів. Я б не сказав, що він гарячий, але трішки відчувається. тридцять сім і шість. Ну, чоловіки при таких температурах вже викликають швидку. І тепер спробуємо заміряти температуру всередині, можна сказати, відразу прямо плати. Навіть не знаю, куди я там потраплю, чи в проц-, чи в інші якісь місця, але побачимо, що там температура тридцять шість і нуль. Дивовижно, ніби відчувався він трішки більше.
тридцять чотири і дев'ять. Дуже дивно, тому що коли його торкаєшся, то здається, що температура трішки вища. тридцять п'ять і два. Думаю, на цьому і досить. І що в кінці додати, можу тільки те, що працює стабільно, стоїть впевнено, займає дуже мало місця, антенки цікаво так наверх вискакують, не гарячий, гарно, добре, прекрасно.
Чудеса вуличного тесту. Є у нас Wi-Fi п'ять, і навіть спробуємо заміряти, а Wi-Fi два і чотири немає. Є навіть трішки швидкості. сорок п'ять, п'ять гігагерц. Дивно, для такого малого роутера це дуже-дуже цікаві результати. Результати є, можемо заміряти нашу відстань. Пішли. сорок шість метрів.
І в кінці, друзі, що можу сказати про цей невеличкий маленький роутер від компанії COMFAST. Дуже цікавий малий роутер, який показав себе дуже гарним в плані роздачі Wi-Fi, працює стабільно, доволі нормальні гарні налаштування його меню. U S B-порт можна використовувати для підключення L T E модемів і тим самим робити його більш універсальним і отримувати інтернет, коли немає у вас по LAN, зможете отримати через U S B порт три нуль. Живлення в нього небагато, вуличний тест він пройшов. Що можна йому занести в мінуси? Ну, я б сказав би так, що мінуси не про роутер, а про виробника. Незрозуміло, що вони мали на увазі з тим openwrt. Якщо ви щось про це знаєте, буду радий, якщо напишете в коментарях до цього відео. Я думаю, що на цьому про роутер я все, що знав, розповів, показав. На даний час додати мені до цього більше нічого. Тому Техносмак говорить вам дякую за перегляд, дякую за вподобайки, дякую за коментарі до цього відео. До нових зустрічей, до нових роутерів. Скоро багато нових цікавих оглядів. Всім миру і добра!